Восьмий клас, геометрія. Сінус, косінус, тангенс гострого кута прямокутного трикутника. На дошці у нас є прямокутний трикутник АБЦ, кут С прямий, кути А і Б гострі. Давайте для прикладу розглянемо кут А. Кут А. Синусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до гіпотенузи. Нагадаю, катети у нас BC і АС, гіпотенуза АБ. Записують наступним чином. Син кута А, синус кута А, відношення протилежного катета до гіпотенузи. BC до АБ. Косинусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення прилеглого катета до гіпотенузи, тобто АС до АБ. Записують так. Косинус А дорівнює АС до АБ. Кос. Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до прилеглого катета, тобто катета BC до катета АС. Записують так. Дві літери TG, BC відноситься до АС. Ці означення треба запам'ятати ще раз. Синус гострого кута – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Косинус гострого кута – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. І тангенс гострого кута – це відношення протилежного катета до прилеглого катета. Це все в прямокутному трикутнику. Є. Давайте візьмемо числа, якісь довільні, і подивимося, що ж це за синус, косинус і тангенс. Візьмемо наш стандартний єгипетський трикутник. 3, 4, 5. Чому дорівнює тоді у нас синус кута А? Він буде дорівнювати 3 п'ятих. Чому буде дорівнювати косинус кута А? Він буде дорівнювати 4 п'ятих. І чому буде дорівнювати тангенс кута А? 3 четвертих. Для кута Б ситуація буде аналогічною. Косинус кута Б буде у нас відношення прилеглого катета BC до гіпотенузи АБ, синус кута Б буде відношення протилежного катета АС до гіпотенузи, і тангенс кута Б буде відношення протилежного катета АС до катета БС. Давайте тангенс запишемо. Тангенс кута Б буде відношення АС до БС і буде дорівнювати 4 треті. Числа. Просто числа, дробові числа.
Зазвичай записують у десятичній формі. 3 п'яті – це 0,6, 4 п'яті – це 0,8, 3 четверті – це у нас 0,75 і 4 треті – це буде 1, 1 ціла, так, і 3 в періоді. Дивимося. Що вийшло? Вийшло так, що синус і косинус у нас менше одиниці. Якщо ми візьмемо кут B, у нас буде те ж саме. Косинус кута B у нас буде 3 п'яті, а синус кута B буде 4 п'яті. Чому так? Ну тому що у нас катет завжди менше гіпотенузи. Завжди. Таким чином, це відношення у нас завжди менше одиниці. А що стосовно тангенса? А отут, як бачите, є варіанти. Може бути значення як менше одиниці, якщо у нас відношення йде до катета що менше до більшого катета. Так, тангенс може бути і більше одиниці. Да? Якщо у нас відноситься більший катет до меншого катета, та це можливо. І ще у нас тангенс може бути одиницею, у тому випадку, якщо у нас рівнобедрений прямокутний трикутник і катети у нас рівні. Да? І кути у нас тоді будуть 45 градусів. Да? Вони можуть бути, тангенс може дорівнювати одиниці. Крім того, тангенс можна ще записати як відношення синуса до косинуса. Тепер я тільки що сказав таку фразу, що тангенс може дорівнювати одиниці у випадку рівнобедреного прямокутного трикутника. Це ось такий трикутничок. Ось він. Там, де кути дорівнюють 45 градусів. При цьому я нічого не говорив про довжину сторін. Да? Неважливо, це великий трикутник рівнобедрений, ось такий, чи маленький. Ну, ось навіть в цьому випадку ми бачимо їх два. Зовнішній і всередині. Да? Більше і менше. В обох випадках тангенс гострого кута буде у нас дорівнювати одиниці, тому що в обох випадках катет у нас рівної довжини. Таким чином, ми можемо дійти до висновку, що оці тригонометричні функції синус, косинус, тангенс у нас залежать або не залежать, а характеризують градусну міру кута і залежать лише від градусної міри кута, а не від довжин катетів та гіпотенуз. У будь-якому прямокутному трикутнику з гострим кутом в 30 градусів, у будь-якому трикутнику, ось швиденько так намалюю, А, Б, С, Д, Е, Ф. Прямий кут F. У будь-якому трикутнику косинус кута Е, а тут у нас, да, 30 градусів, буде дорівнювати 1 друга. Тому що тут 30 градусів, а ми знаємо, що катет навпроти кута в 30 градусів в два рази менше гіпотенузи. Да? Тобто відношення катета до гіпотенузи у нас буде 1 друга. Так?
Так. І синус кута D у нас також буде 1 друга. Чому? Тому що знову-таки синус кута в 30 градусів, відношення протилежного катета до гіпотенузи. Будь-якому прямокутному трикутнику з кутом в 30 градусів, да, синус кута в 30 градусів у нас дорівнює 1 друга, а косинус кута в 60 градусів у нас дорівнює 1 друга. Незалежно від конкретної довжини катетів та гіпотенуз. Так? Основні висновки у нас які? Синус, косинус, тангенс – це числа без розмірності, це не метри, не дециметри, нічого, це просто числа, які характеризують градусну міру кута. Знаючи синус, косинус, тангенс і користуючись калькулятором, або раніше користувалися паперовими таблицями, ну, останнім часом їх, здається, не друкують, можна з'ясувати градусну міру. Так? Якщо ми, наприклад, знаємо, що у нас синус кута дорівнює 1 друга, то ми говоримо, ну так це кут в 30 градусів. Так? <clears throat> Для кутів 30, 45 і 60 градусів в підручниках 8 класу є таблиці і стандартні значення цих тригонометричних функцій. І можна як знайти значення функцій синус, косинус, тангенс, так і навпаки, знаючи синус, косинус, тангенс, знайти кут. Но це поки що лише для кутів 30, 30, 45 і 60 градусів. Для інших кутів користуємося калькуляторами. І коротенька задача для прикладу. Дано синус кута А дорівнює 5 тринадцятих. Треба знайти косинус кута А і тангенс кута А. Якщо синус кута А дорівнює 5 тринадцятих, ми знаємо, що це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Тобто довжина катета BC у нас 5, довжина гіпотенузи АБ 13. Я не називаю метри, сантиметри, дециметри, тому що це не має значення. Якщо метри, то метри, сантиметри, то сантиметри. Синус залишиться 5 тринадцятих. Одиниці вимірювання у нас скоротяться. Тому я не називаю. Просто 5 одиниць, 13 одиниць. Тепер, за теоремою Піфагора, ми можемо знайти, що другий катет у нас буде 12 одиниць. Тоді, чому буде дорівнювати косинус? Косинус А у нас буде дорівнювати 12 тринадцятих. Відношення прилеглого катета до гіпотенузи. А чому буде дорівнювати тангенс у нас тоді? У нас буде дорівнювати відношення протилежного катета до прилеглого катета, або 5 дванадцятих. До речі, зараз ми можемо перевірити Оцю формулу. Да? Оце твердження, що тангенс – це відношення синуса до косинуса. Синус у нас є 5 тринадцятих. Косинус у нас є 12 тринадцятих. Тобто поділити нам треба на 12 тринадцятих. Використовуючи звичайні математичні правила, ми виконуємо цю дію. 13 13 скоротилось, і ми прийшли до 5 дванадцятих. Так, дійсно, ми підтвердили, що це відношення також працює. Синус відноситься до косинусу. Також користуйтесь. Отака тема. Дякую, що дивились.